Всім привіт! Ви на каналі TPO Club, і в цьому відео поговоримо з вами на таку тему, як психологія в торгівлі, про такі визначення, як тільт, FOMO, як з цим боротись та як з цим борюсь я. Але перед початком відео хотів би вас запросити до нашого телеграм-каналу та Discord-серверу, де ми з командою ділимось нашими угодами та аналітикою по ринку. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Можемо переходити до презентації. І так, перейдемо до основної частини відео. Я підготував невеличку презентацію, поділив її на частини. Ми пройдемося по кожній з них, і я буду їх коментувати. Почнемо з першої. Стратегія та бектести. Без ТС, лишні угоди, стопи, тільт і FOMO. Так, на мою думку, ТС – це must-have для кожного трейдера, тому що без торгової стратегії у вас завжди будуть лишні угоди, з лишніх угод лишні стопи, і з лишніх стопів у вас завжди буде тільт, FOMO, невпевненість в собі, і все може закінчитися тим, що ви просто скажете, що трейдинг – це скам, і перестанете цим займатися. Тому торгова стратегія – це обов'язково. Так, далі. Бектест допомагає зрозуміти свою стратегію. Так, саме бектести і допоможуть вам зрозуміти свою стратегію, підібрати свої правила в торгівлі, тому що навіть якщо ви десь побачите в якогось трейдера круту торгову стратегію, без своїх бектестів навряд чи вона вам принесе якийсь результат. Трейдинг дорівнює індивідуальність, у кожного свої підходи. Так, і я би рекомендував би кожному намагатись стати в трейдингу, в цьому, знайти якийсь підхід, щоб бути індивідуальним, унікальним в цьому. Тому що якщо будете когось копіювати, на мою думку, нічим хорошим це для вас не закінчиться, тому що в кожного свій шлях, в кожного свій підхід, і потрібно пробивати свою дорогу, вчитись на своїх помилках і ставати індивідуальним. Перейдемо до наступної. Так, правила і дисципліна. Складіть власні правила з бектестів. Ну, ми про це вже тільки що говорили, що у вас після бектестів, там, якщо ви прогоните рік, два, три, чим більше, тим краще, у вас складуться власні правила торгівлі, і вони будуть саме підходити для вас і будуть вам зрозумілі, і Коротше, будуть для вас зрозумілі. Стоп за правилами, частина роботи. Так, дивіться, з приводу стопів. Якщо у вас є чіткі правила, торгова стратегія, то стопи — це просто частина роботи, і до них треба ставитись з розумінням і ніяк на це не реагувати. А от якщо у вас будуть стопи через порушення цих правил, у вас обов'язково це буде призводити до тільта, невпевненості в собі, якоїсь злості. І от я недавно там спілкувався зі своїм знайомим, він теж торгує, і він мені порадив одну річ, каже, от ти коли порушиш там правила свої, отримаєш стопа, каже, запам'ятай ці емоції, оцей неприємні ці відчуття після цього стопа, і наступного разу, коли вам захочеться прожати от таку позицію, якусь там не в таймінг, чи просто якось на емоціях, от згадуйте цей момент, і це буде у вас відбивати бажання зажати якусь грязюку. Так, перейдемо далі. Рутина і стабільність. Чіткі правила роблять торгівлю рутиною. Так, якщо у вас все чітко настроєно, таймінги, торгова стратегія, ваші правила, для вас торгівля — це буде просто рутина, ви будете кожного дня як робот виконувати одні й ті самі речі, там сіли торгувати, там в свій таймінг, в час, який ви маєте знайти позицію. Дало, не дало, take, стоп, все, типу, ви закрили там ноут і пішли займатися своїми справами. Тільт і FOMO зникають. Якщо у вас от буде торгівля як рутина, все буде по правилам, то такі слова, як тільт і FOMO, зникнуть просто з вашого життя, і ви ніколи до цього не будете повертатись. Лузстріки – нормальна частина роботи. Так, якщо от у вас все супер налагоджено, все працює, але від лузстріка ніхто не застрахований. Це може трапитись з кожним, це все нормально, це головне, щоб це було пробектещено, і в вашій торговій стратегії це було прописано, що от в мене там в рік там буває місяць, де в місяці може бути якийсь лузстрік, і це нормально. Бо якщо у вас нема бектестів і лузстріки, то зазвичай люди після такого просто починають змінювати торгову стратегію, десь щось шукати нове, щось весь час міняти, і отак, як в цьому замкнутому колі крутяться і весь час щось шукають, якусь супер стратегію. Так, перейдемо до мого досвіду. Починав з ТПО, але без правил результат був нестабільний. Так, після курсів я Ну, саме на курсах нас навчали методології Smart Money, але один з менторів нам показав ТПО, і мені воно більш сподобалось. Я почав торгувати саме по ТПО за допомогою методології Market Profile, і мені це подобалось, але от в мене не було бектестів, не було якогось чіткого таймінгу, і через це результат був нестабільним. І я вирішив, що це, мабуть, не працює, і от шукав ментора, але зрозумів, треба свій підхід. І я вирішив, що ТПО не працює, треба знаходити якогось нового ментора, щоб він мене навчив от торгувати в плюс, бо в самого, мені здавалось, я не можу знайти себе. Це виявилось дуже легко, я швиденько знайшов ментора, ніхто не проти заробити декілька тисяч доларів на менторстві. Ми з ним позаймались, ніяких претензій до цієї людини нема, він супер успішний в торгівлі, на мою думку. Його підхід зрозумілий, як мені здається, тільки йому, його психіка витримує там відкривати в день по 30 позицій, зараз там по 3, по 4. Ну, мені це не підійшло, і, на жаль, наші дороги розійшлись. І я вирішив повернутися до ТПО з більш професійним підходом. Що це значить? Я повернувся вже, розуміючи, що мені потрібні бектести, мені потрібні якісь таймінги, якісь чіткі правила. І коли я це все зробив, я не скажу, що я там відразу все змінилось, але крок за кроком торгівля стала більше приносити мені якогось позитиву і задоволення, і почались якісь маленькі, але результати. Так, як уникнути лудоманії та FOMO? Дисципліна починається з побуту і спорту. Для мене дисципліна – от це must have. Зрозуміло, що кожна людина – це не робот, і ми десь можемо, так сказати, дисципліни не дотримуватись, десь там на тренування забити, десь там щось по роботі не зробити. Але головне, щоб ми продовжували цим займатись і прагнули до якоїсь більш стабільності і більш дисциплінованості. Майте зайнятість поза трейдингом. Так, це теж, мені здається, дуже важливо, щоб ви не сиділи за монітором, за цими графіками годинами, не дивились, не шукали якісь собі позиції, бо якщо ви будете сидіти за графіком сутками, я впевнений, що ви будете відкривати якісь непотрібні угоди, і це будуть лишні стопи, і от буде тільт, FOMO, і це вам не потрібно. Майте якісь хобі, там, займайтесь чимось поза трейдингом. Трейдинг має бути Там в такий-то, в такий-то час. Чіткий таймінг торгівлі, аналіз, вхід, відпочинок. Ну от візьмемо мій приклад. Там в мене, наприклад, я торгую DAX вранці і Америку після обіду. Тобто в мене як? Я там в 9:30, в 9 сідаю за графік, якийсь аналіз роблю півгодини, хвилин 40, з 10 до 12, там, можливо, трішки пізніше, шукаю позицію, дало, не дало, все, я типу закрив ноут, пішов займатися своїми справами. О 4 годині сів, проаналізував Америку, з 4:30 десь до 6 я пошукав якусь собі позицію по Америці, дало, не дало, все. Ввечері я займаюся своїми справами, можу там приділити час бектестам. Записки, нагадування проти емоційних угод. Це така справа, можливо, комусь буде в нагоді, можливо, ні. Бо я раніше, та й зараз буває, можливо, проскакує, але вже не так часто, дуже рідко, майже вже ніколи. От в мене були позиції не в таймінг, я десь вже закрив ноут, вже пішов, і там в телефоні бац, дивлюся, супер, я все бачу, зараз треба бігти до ноутбука, відкривати і срочно залітати в позицію. І я на таких позиціях наловився дуже багато стопів, або десь в п'ятницю ввечері зажать якусь позу і зіпсувати цілий тиждень. Я собі наробив таких записок, ось в мене і тут вони на моніторі висять, що коли я закінчив там торгівлю, не знайшов позицію, я просто там ці записки мені, типа, як нагадування, щоб я вже все, типа, нічого не відкривав. Можливо, в кого проблеми такі з якимись емоційними угодами, буде вам в нагоді. Ведіть публічно сторінки в Телеграмі та Дискорд. Я такого ще не чув, щоб хтось рекомендував. От мені здається, це буде корисно для кожного трейдера вести свій Телеграм або Discord сервер, тому що це вас теж буде дисциплінувати, не відкривати якісь непотрібні угоди, ну, не робити якусь грязюку на графіку, тому що якщо ви чесно публікуєте свої угоди в Телеграм-канал, то у вас як є якась відповідальність перед своєю публікою, якій ви показуєте свою торгівлю, і це вас буде теж дисциплінувати, торгувати грамотно. Так, давайте висновки. Дисципліна дорівнює стабільність 100%. Якщо ви будете дисциплінованим не тільки в трейдингу, от для початку це в побуті, в житті, в спорті, ви навіть самі цього не замітите, як ця дисципліна переплине і до вас в торгівлю. Час – головний союзник у розвитку. Теж 100% правда. На своєму досвіді скажу, не ставте собі в торгівлі ніяких чітких таймінгів. От там я взяв пробку, все, у мене є місяць-два, треба її пройти. Вже там ви собі напланували з виплати, беру більше аккаунт, або там торгую вже потім на свої. Це все так може не спрацювати і закінчиться тільки, ну, поганими емоціями для вас, бо в торгівлі тут нема ніякої стабільності, щоб планувати там все по таймінгам. Не шукайте золотий грааль, розвивайте свій стиль. Теж 100% правда, тому що коли ви от десь у вас якась невдача, одна, друга, третя, починаєте все змінювати, десь щось шукаєте, якісь відео, якихось трейдерів, телеграм-канали, десь там щось побачили, там, ніби дало плюс, через місяць знову мінус, ви вже знову все змінюєте, і отак весь час по кругу, по кругу, і так будете весь час в нулі сидіти або в мінусі. Тому розвивайте свій стиль, будьте індивідуальними, і вас обов'язково буде чекати успіх в трейдингу. На цьому все. В принципі, не хотів це довго записувати, щоб не займати багато часу. Надіюсь, вам це було корисно, цікаво. Всім дякую за перегляд. Нагадую про наш телеграм-канал та дискорд-сервер, де ми з командою ділимось нашими угодами та аналізами по ринку. Будемо раді всіх вас бачити, будемо раді бачити нових людей, нові знайомства. Тому залітайте, посилання будуть в описі під цим відео. Всім пока!